Доброго дня, шановні учні! Рада вітати вас на уроці фізики для 8 класу. Я вчитель фізики ліцею номер 4 міста Житомира Пинзар Ірина Вікторівна. Сьогодні на уроці ми будемо з вами розв'язувати задачі з теми електричний заряд та електричне поле. Сьогоднішній урок ми почнемо з вами із завдань, за допомогою яких ми зможемо повторити теоретичні знання. Перше завдання тестове. Заряд протона дорівнює. Правильна відповідь А. 1,6 на 10 у мінус 19 степені кулон. Який заряд виникає на скляній паличці, якщо її потерти об шовк? На ебонітовій паличці, якщо потерти її об хутро? Якщо скляну паличку потерти об шовк, вона набуде позитивного заряду, оскільки після взаємодії цих тіл частина електронів з скла перейде на шовк. В результаті скло зарядиться позитивно, а шовк негативно. Якщо ебонітову паличку потерти об хутро, то ебонітова паличка отримує негативний заряд. В цьому випадку електрони із хутра перейдуть на ебоніт. На якому з малюнків правильно зображено взаємодію заряджених тіл? Правильна відповідь Б, оскільки ми пам'ятаємо, що одноіменно заряджені тіла відштовхуються. В електричне поле позитивно зарядженої кулі вносять позитивно заряджену гільзу. В якій точці поля відхилення гільзи буде мінімальним, максимальним? Максимальне відхилення гільзи буде в точці А, а мінімальне відхилення в точці Е, оскільки ми знаємо, що з віддаленням від заряду електричне поле стає слабшим. Визначте знак заряду кожної пластини, оскільки ми пам'ятаємо, що силові лінії електричного поля починаються на позитивному заряді і закінчуються на негативному. Тому на другій пластині ми маємо позитивний заряд, а на першій – негативний. А зараз розв'яжемо задачу. На якій відстані два точкових заряди мінус 40 нанокулон і 20 нанокулон притягуються один до одного із силою 2 міліньютони. Запишемо скорочену умову до даної задачі. Дано. Перший заряд позначимо як Q1.
дорівнює мінус 40 нанокулон. Другий заряд Q2 дорівнює 20 нанокулон. Силу, з якою вони взаємодіють, позначимо як F дорівнює 2 міліньютони. Додано також запишемо коефіцієнт пропорційності, який дорівнює 9 помножити на 10 у 9 степені, ньютон помножити на метр квадратний і поділити на кулон у квадраті. Знайти відстань, на якій вони ось так взаємодіють, тобто R невідомо. Переведемо величини, які нам дано, у стандартні одиниці вимірювання. Нанокулон – це 10 у мінус 9 степені кулон, тому Q1 дорівнює мінус 40 помножити на 10 у мінус 9 степені кулон. Q2 дорівнює 20 помножити на 10 у мінус 9 степені кулон. Сила F 2 міліньютони. Переводимо у ньютони. Мілі – це число помножено на 10 у мінус 3 степені. Тобто F дорівнює 2 помножити на 10 у мінус 3 степені ньютон. Згадаємо закон Кулона. Сила взаємодії двох точкових зарядів прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Тобто F дорівнює K помножити на Q1 по модулю, помножити на Q2 по модулю і поділити на R у квадраті. Із формули закону Кулона знаходимо R у квадраті, тобто відстань у квадраті. Вона буде рівна R квадрат дорівнює K, коефіцієнт пропорційності, помножити на Q1 по модулю, помножити на Q2 по модулю, поділити на F. Але це відстань у квадраті. Щоб знайти R, потрібно добути корінь із цього виразу. Тобто R дорівнює корінь квадратний із K помножити на Q1 по модулю, помножити на Q2 по модулю і поділити на F. В нас всі величини відомі, можемо підставляти числа. R дорівнює корінь квадратний із коефіцієнт пропорційності 9 помножити на 10 у 9 степені ньютон на метр у квадраті поділити на кулон у квадраті. Помножити на модуль першого заряду мінус 40 на 10 у 9 степені кулон, помножити на модуль другого заряду 20 помножити на 10 у мінус 9 степені кулон і поділити на силу 2 на 10 у мінус 3 степені ньютон. Обчислюємо. 9 помножити на 40 помножити на 20, маємо 7200, ділимо на 2 3600, тобто буде корінь квадратний із 3600. 10 у 9 степені і 10 у мінус 9 степені взаємознищуються. Маємо 10 у мінус 9 степені поділити на 10 у мінус 3 степені. Пам'ятаємо, що під час ділення показники степеня віднімаються, тобто будемо мати мінус 9, мінус мінус, тобто буде плюс 3, Маємо 10 у мінус 6, одиниці вимірювання. Ньютони ньютони скорочуємо, кулони, кулони кулони в квадраті скорочуємо і маємо метри у квадраті. Знаходимо корінь квадратний із 3600 помножити на 10 у мінус 6 степені метра у квадраті, отримаємо 60 на 10 у мінус третій степені метра, або це буде 0,6 метрів, можна записати як 6 сантиметрів. Записуємо відповідь R дорівнює 6 сантиметрів. А тепер запишіть домашнє завдання. Повторити параграфи з 19 по 22, виконати завдання 3 та 5 із вправи номер 22. Використані джерела інформації. Дуже дякую вам за увагу. Усім гарного дня!